Справжній автобусний колапс стався в Чернігові. другого травня вранці на свої маршрути не вийшли автобуси. Причина – невиплачена компенсація від міста за березень. Нагадаємо, після початку повномасштабного вторгнення в Чернігові запрацювала нова транспортна програма, в якій за якісну роботу чернігівським перевізникам передбачена грошова компенсація від міської ради. На нараді першого травня виконувач обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако зазначив, що міська військова адміністрація не погоджує компенсацію чернігівським перевізникам у розмірі дев'яти мільйонів гривень. Натомість Дмитро Брижинський станом на перше травня вбачав підвищення щомісячної компенсації з шести мільйонів до дев'яти мільйонів гривень незаконним і відмовлявся підписувати документи про надання завищеної компенсації. Таким чином, другого травня на маршрути міста вийшли лише п'ятдесят п'ять тролейбусів і п'ять автобусів підприємства «Чернігівське тролейбусне управління». Ми розпитали містян, чи була для них критичною зупинка автобусів у місті та як їм вдалося дістатися до місця призначення.
Я їздила на велосипеді, у мене свій, свій власний транспорт, тому вчора я ось так от добиралася на роботу, а сьогодні вже на маршрутці.
Мені потрібно було на місце призначення о восьмій ранку бути там. Я десь о шостій п'ятдесят вийшла з дому і були вже так, починали за затори вранці на тролейбусі з пересадкою, тому що мені потрібно було з кругу до Масанів їхати і тільки пересадка.
Я была в селе, так не знаю. Без, без, ну, бачила, що говорили, що не ходять, автобуси не ходили, да? По телевізору я бачила, так я не, не знаю, без поняття.
Знаєте, ну, вчора нікуди не їздила, тому, на жаль, не можу вам сказати, не помітила нічого.
Стояли десь на зупинках, звичайно, що і чекали тролейбуси, але ну такі прям, щоб глобальні якісь катастрофи, то ні.
Я в основному ходжу пішки, тому так, для мене це була не дуже велика проблема. У нас місто не дуже велике, то потихеньку. Знайомі розповідали, що на роботу було важко добратись і до Новоселівки.
Вчора ми зустрічалися з друзями, і вони набагато з- з- запізнилися, тому що не було транспорту.
Проте вже приблизно о чотирнадцятій годині в соціальних мережах Олександра Ломака та Дмитра Брижинського з'явилася інформація про відновлення руху транспорту в місті Чернігів. Проте ніхто з них не коментує, яким чином дійшли згоди. У дописах лише повідомляється про вдосконалену програму розвитку громадського транспорту в місті. Уже після обіду другого травня автобуси міста поступово почали виходити на свої маршрути. Про ситуацію ми вирішили розпитати безпосередньо водіїв цих автобусів.
Мы же не комментируем.
Автобусами.
Так начальство не твое.
А ви на роботу вранці виходили чи ні?
Так, звичайно.
І вам сказали не їхати, так, на рейс?
Без комментариев.
Не отримавши коментаря від водія, ми звернулися до керівників транспортних компаній. Проте подробиць і там ми не отримали.
Міська влада говорить, що є домовленість і нам заплатять кошти.
А коли, не уточнює, так?
Ну, кажуть, ближчим часом.
Мені додати нічого до того, що ви вже маєте інформацію.
Тому наразі невідомо, якого консенсусу дійшла Чернігівська міська рада та міська військова адміністрація. Проте від перевізників стало відомо, що компенсацію вони станом на третє травня ще не отримали. Та коли вона буде сплачена і в якій сумі, наразі невідомо. Подробиці згодом.